Чи перетвориться Велика Двадцятка на Велику Дев'ятнадцятку? Зеленський після розірвання угоди цієї на вивезення зерна, турецької угоди, каже, що треба Росію виключити з Великої Двадцятки. Саміт незабаром в Індонезії. Байден сказав, що буде на саміті, Путін сказав, що не виключає. Якась дивна ситуація. Все ж таки, як будуть розвертатися події найближчі тижні?
Тут потрібно, по-перше, подивитись на просто сайт, який країна хоста, ну тобто країна, яка є Господарем зустрічі, це Індонезія.
Індонезія.
Так, на цьому сайті в переліку Росія все ще є.
Є, ну Путін офіційно запрошення отримав.
Це по-перше. По-друге, потрібно розуміти. Так, ну тобто вона все ще є. Крім того, потрібно розуміти таку річ, що на таких зустрічах спочатку працюють так звані шерпи. Тобто це представники, помічники, консультанти, уповноважені працівники відповідної країни, відповідних країн, які між собою готують порядок денний, попередньо узгоджують ход і так далі, і тому подібне. Навіть коли ми чуємо про те, що там з кимось хтось зустрівся на полях саміту, все це не є експромтом, все це готується. Тому я думаю, що зараз йде дуже потужна робота на цьому технічно-підготовчому рівні. І ви знаєте, незважаючи на доволі жорстку позицію наших партнерів, що не можна дозволяти Путіну ламати міжнародне право і так далі, і тому подібне, вони, в принципі, воліли би його поставити на місце не за рахунок збройних ударів, а за рахунок результатів якихось переговорів і дій, які будуть за цими переговорами випливати з боку Росії. Але, на мій погляд, це така, ну, це дуже слабка надія і ймовірність не надто велика такого сценарію.
Дякую, спасибі, Олександре, що приєдналися до розмови. Oleksandr Kramarenko, головний редактор журналу «Кореспондент».